Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Нові правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну з 1 грудня. Волонтери зареєстрували петицію на сайті Кабміну із проханням відтермінувати вступ їх в дію. На Полтавщині цьогоріч зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. А тепер про це та інше більш докладно. Із 1 грудня змінюються правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Нововведення передбачені постановою Кабінету міністрів номер 953. Тепер для ввезення гуманітарки волонтерам потрібно зареєструватися на веб-платформі «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги» та подати декларацію. Чому представники благодійних організацій обурені новою постановою, дізнавалася наша знімальна група.
З 1 грудня в Україні для благодійних організацій змінюються правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги. Відтепер волонтери зобов'язані зареєструватися на веб-платформі «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги» та подати декларацію, яка відразу попрямує до митниці.
Постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята 5 вересня 2023 року, в якій зазначено, що створюється відповідний реєстр гуманітарної допомоги, затверджено порядок перетину кордону саме і фіксації цієї гуманітарної допомоги, яка надходить до України. І в постанові зазначено, що даний реєстр запускається з 1 грудня 2023 року.
Заступник міністра соціальної політики України Назар Танасишин в ефірі національного телемарафону пояснив, таке нововведення дозволить державі слідкувати за всією гуманітарною допомогою та контролювати доброчесність волонтерів, які її завозять до країни.
Новий порядок також скасовує гарантійні листи, але при цьому ми зберігаємо декларативний принцип ввезення гуманітарної допомоги, тобто без будь-якого переліку товарів, які можуть вважатись гуманітарною допомогою. Таким чином, ми пропонуємо сучасний, зручний та прозорий інструмент обліку гуманітарної допомоги, яким зможуть скористатись усі стейкхолдери, як держава, так і гуманітарні організації.
По-перше, такі нововведення значно сповільнюють процес завезення гуманітарки, наголошує полтавська волонтерка Ірина Каптур. А по-друге, вважає вона, постанова поставить хрест на невеликих волонтерських організаціях, оскільки в них немає бухгалтера, який буде вести всю потрібну документацію.
Поки всі в шоці. Якщо приймуть закон, то всі просто пустять руки, будуть сидіти. Ну, ми віддамо все, що в нас є, і ми будемо сидіти. Тому що Ну, ми не представляємо, як це. Нам треба зареєструватися. Нам до цього часу ніхто не пояснив, як це реєструватися. Ніхто не дав ніяке посвідчення, ніхто не дав ніякий електронний ключ.
До постанови волонтери привозили гуманітарну допомогу за гарантійними листами. Вони, на думку волонтерки Ірини Каптур, теж уповільнювали час, тому гуманітарка могла йти до військових тижнями.
Пішла повномасштабка. Везли багато, дуже багато, ми не встигали розбирати, віддавали все підряд, ніяких листів не було. Потім держава все-таки робить, ага, ну куди ж воно дівається, давайте, щоб наші волонтерські організації писали листи, прохання, що їм де. Зараз це йде тільки по листам від фонду, від організації по митницям. І тоді воно зафіксовано в митниці, куди воно ще як дійшло і як воно пройшло. Звітуємо ми тільки не перед митницею, не перед державою, а перед тими людьми, які з-за кордону нам надали.
Новий детальний алгоритм дій для ввезення гуманітарної допомоги в Україну з 1 грудня розміщений на сайті Міністерства соціальної політики. На потраплення вантажу в державу дається 30 днів з моменту створення декларації. Все це робиться з метою контролю розповсюдження гуманітарної допомоги, зазначає заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ігор Клименко.
Вся ця інформація про ту гуманітарну допомогу, яка надходить, буде фіксуватися. Спеціально уповноважені органи, які створені при районних державних адміністраціях, обласній державній військовій адміністрації, мають право контролювати, яким чином використовується і розподіляється ця гуманітарна допомога.
16 жовтня на сайті Кабінету міністрів України з'явилася петиція від імені різних благодійних фондів України з проханням відтермінування вступу в дію та внесення зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 953. На момент створення сюжету петиція зібрала вже 26 947 з потрібних 25 тисяч підписів.
Тиждень тому було підписано звернення до прем'єр-міністра Шмигаля. Зараз потужніший фонд, який мільйони доларів збирає, Лелека Foundation, знову зараз організували підписи до президента, що в нас є 2 тижні, будь ласка, зрозумійте, фактично у вас закон є, він не працюючий, ніхто нічого не пояснив, ніхто нічого не зробив, щоб він запрацював. Якщо його навіть ведуть, він не буде працювати.
Більше дорожньо-транспортних пригод на дорогах Полтавщини цьогоріч констатують правоохоронці. Зокрема, число аварій за участю постраждалих у них людей зросло на майже 25%. Які основні причини ДТП та в яку частину доби вони трапляються найчастіше, розкажуть мої колеги.
82-річний мешканець Лубенської громади загинув у ДТП на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Сталося це ввечері 14 листопада поблизу села Вільшанка Лубенської громади, розповідає речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія 70-го року народження здійснив наїзд на чоловіка, який вів велосипед по проїзній частині дороги. Унаслідок наїзду чоловік отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події.
ДТП з постраждалими на території Полтавщини цьогоріч стало на чверть більше, ніж минулого року. За 10 місяців сталася 801 аварія. Загинуло 106 людей, а понад 1000 отримали травми, говорить заступник командира батальйону управління патрульної поліції області Володимир Кущій.
Цифр кількісно не скажу, але там великий відсоток, якась вулиця або якась ЧП вимикається. Основними причинами ДТП з постраждалими є перевищення встановленої швидкості руху, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил маневрування, порушення обгонів, порушення правил проїзду пішохідних переходів, також керування транспортними засобами водіями в стані сп'яніння.
Цього року у Полтавській області сталося 143 ДТП з постраждалими за участю дітей. 11 з них загинуло, каже речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко. Вона зазначає, зросла і статистика автопригод за участю пішоходів. Серед можливих причин – недостатнє освітлення.
А за 10 місяців на території Полтавщини зафіксовано 185 ДТП з потерпілими за участю пішоходів, в яких 176 осіб травмовано та 23 особи загинули.
Згідно зі статистикою, найбільше автопригод з постраждалими цього року сталося в суботу, додає Ірина Пилипенко. А час, коли найчастіше траплялися ДТП – 17:00.
Тим часом вуличне освітлення під час повітряних тривог на Полтавщині більше не вимикатимуть. Станеться це вже 17 листопада. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Тепер вуличні ліхтарі вимикатимуть лише з 23 до 5 ранку, оскільки у регіоні продовжує діяти режим світломаскування. Такі зміни сприятимуть кращій роботі системи освітлення Полтави, говорить директор міськсвітла Руслан Решетило.
Вона розгорається, тобто вона потребляє більше напруги. Для її ресурсу робочого це не дуже добре, такі включення-відключення. Тепер вже не будемо вимикати, тепер вже буде трохи краща ситуація, я думаю, для пішоходів перш за все. Тому що, ну, і для водіїв теж, тому що зараз дощі пішли, потім сніг буде, то, ну, самі розумієте, це більш безпечно буде при існуючому освітленні.
Сьогодні Полтава прощалася із п'ятьма бійцями, які полягли, захищаючи Україну. Двоє з них, старший солдат Сергій Бариш та сержант Сергій Вакуленко, загинули ще минулого року. Старший солдат Олег Личак, молодший сержант Сергій Іваненко та старший сержант Ігор Руденко загинули у листопаді цього року. Про долю кожного з них дивіться у сюжеті.
Кожен з полеглих воїнів незламно стояв за кожного з нас, ризикуючи своїм життям, кілометр за кілометром знищуючи ворога, боровся за нашу перемогу.
Втрачені життя, зламані людські долі. Біль за рідними не вщухне ніколи. В останню путь у Полтаві проводжають п'ятьох захисників України. Один із них – 41-річний молодший сержант Сергій Іваненко. Був командиром першого стрілецького відділення. З початку війни пішов добровольцем в ТРО, потім перевівся в Збройні сили України.
Дуже хороша дитина була. Друг мого сина. Перший раз він пішов, отримав рану. Чуть-чуть підлічили. І ось вам результат. Поїхав десь під Авдіївкою і попав під обстріл. Одна пуля в голову, а друга в легені. Так що, як каже батько, хоч не мучився.
Понад 20 років знав Сергія Іваненка полтавець Олексій. Вони разом займалися експортом зерна.
Він працював у мене в команді. Це була завжди така дуже спокійна, дуже зважена людина. Професійно займався спортом, бігав. Завжди ми дуже чекали, коли він повернеться до нас.
Назавжди у пам'яті посмішка Сергія, говорить його колега Олег.
Це надзвичайна людина, дуже талановита, гарна, спортсмен, марафон бігав. Він бігав 40 кілометрів бігав. Завжди це була гарна людина, і він мені запам'ятається тим, що коли його бачив, в нього була така посмішка, яку не мають там багато людей.
Попрощалися цього дня із 38-річним старшим солдатом Олегом Личаком. Він був нацгвардійцем. Загинув боєць 8 листопада 2023 року поблизу села Вербове Запорізької області. Його сусідка згадує, працював чоловік на склозаводі. Завжди міг допомогти, по-сусідськи ніколи не відмовляв.
Дуже добре, хороший, чесний. Він веселий, добрий, служить він з 14-го року. Приходить всіх Поздраве, спитає, каже, нічого, добре все буде. Все ми буде, наша все одно Україна буде. Сусід наш. Подзвонили, зразу сказали, безвісті пропав. А тоді ми думали, що ще десь, може, буде поранений, знайдемо його.
Цього дня назавжди прощаються із 47-річним старшим солдатом Сергієм Баришем. Він служив стрільцем-санітаром 8-ї механізованої роти. Загинув воїн під час мінометного обстрілу позицій підрозділу поблизу села Луганське біля Бахмута. Сталося це 6 липня 2022 року.
Чуйною, гарним другом. Ми з ним знайомі ще з 90-х років, десь з 96-го року, мабуть, познайомилися. Він працював на той час в міліції, був оперуповноваженим карного розшуку, займався розшуком злочинців. Потім так сталося, що звільнився і з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу країну.
Ця осінь стала фатальною і для старшого сержанта Ігоря Руденка. Він був головним сержантом 2-го стрілецького взводу.
Старший сержант Руденко Ігор Олегович, 1970 року народження, головний сержант 2-го стрілецького взводу військової частини А-7310, виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину загинув 10 листопада 2023 року. 10 листопада 2023 року при виконанні бойового завдання по утриманню бойових позицій підрозділу поблизу міста Авдіївка, Покровський район Донецької області.
Провели в останню путь і загиблого 39-річного сержанта Сергія Вакуленка. Він був командиром танка танкового взводу. Військовий загинув 25 квітня 2022 року, виконуючи бойове завдання поблизу села Новопрокопівка Запорізької області. Усіх захисників поховали на Затуринському цвинтарі.
Продовжуємо випуск. Липового пенсіонера із Полтавщини затримали прикордонники на Буковині. Про інцидент стало відомо із фейсбук-сторінки Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. 15 листопада до автомобільного пункту пропуску Красноїльськ прибув 36-річний чоловік, який планував виїхати до Румунії. На паспортному контролі він надав пенсійне посвідчення та довідку військово-лікарської комісії. Ці документи мали підтвердити наявність у полтавця другої групи інвалідності та непридатність до військової служби.
Під час поглибленого виявлення наданого посвідчення прикордонники виявили ознаки, що вказували на його підробку. Також згодом охоронці кордону з'ясували, що довідка військово-лікарської комісії також липова, оскільки відсутні відомості про видачу даного документу підрозділами ТЦК.
Чоловік від пояснень відмовився. Про наявність у діях українця ознак злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України, прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції.
Тіло дівчинки знайшли в одному із сіл Лубенської громади. 15 листопада до поліції надійшло повідомлення від місцевих жителів, які виявили дитину без ознак життя на території приватного домогосподарства. Як згодом встановила слідчо-оперативна група, загиблою виявилася 12-річна місцева мешканка. Усі обставини та причини цієї трагедії з'ясовуються, повідомила нам речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
За даним фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство малолітньої дитини. Наразі тривають слідчі дії.
У Полтавській області зріс рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Наразі він перевищує епідеміологічний поріг. За минулий тиждень на ГРВІ на Полтавщині захворіли 7143 людини, із них понад 3800 – це діти. Також зафіксовано 698 випадків COVID-19, із них 3 летальних. Про це розповів на брифінгу лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Щеплення проти грипу в Полтавській області проводяться з початку епідсезону. Вже було проведено 4023 щеплення. Найбільше це в Кременчуцькій територіальній громаді, це 1017 щеплень, та в Полтавській 819. За 45 тиждень було вакциновано 1473 особи. На сьогоднішній день вакцина від грипу є не обов'язковою, але рекомендованою, тому вона не включена до календаря щеплень. Проте в людей з груп ризику є можливість щепитися безкоштовно. А саме це лікарі, освітяни, люди з хронічними захворюваннями, люди похилого віку та вагітні жінки.
Медики нагадують, найбільш вразливі до грипу та COVID-19 люди вікової категорії 60+. Відтак закликають літніх людей вакцинуватися. Чи можна одночасно щепитися від грипу та ковіду, розповідаємо у сюжеті.
Надзвичайна ситуація з COVID-19 і пандемія закінчилися, але вакцинація залишається актуальною, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я України, адже вірус COVID-19 продовжує існувати та є причиною страшних наслідків для багатьох людей. Особливо уважними до себе в осінньо-зимовий період варто бути людям вікової категорії 60+, наголошують медики.
Ковід і взагалі всі вірусні респіраторні захворювання почастішали і вступають в силу заново. Я думаю, що всі знають, що люди з хронічними захворюваннями та літні люди входять в групу ризику, так звану. Саме такі люди найчастіше хворіють, важко переносять всі захворювання важче, ніж решта, і у них саме розвиваються ускладнення, які потім взагалі дуже важко лічити, або навіть ці ускладнення призводять до смерті, до летального закінчення. Так що таким людям ми наполягаємо, і я думаю, рідні повинні сам наполягати таких людей вакцинуватися в першу чергу.
У 80% випадків від ковіду помирають люди саме вікової категорії 60+, констатують медики. Відтак саме їм необхідна своєчасна вакцинація як від ковіду, так і від грипу. Лікар нагадує, вакцини є кількох видів, вони продаються в аптеках. Їх можна придбати і принести у пункт щеплення самим пацієнтам.
Головною метою вакцинації від COVID-19 є проведення первинної вакцинації. І в першу чергу треба вакцинувати тих людей, які взагалі не отримали первинного курсу вакцинації і відносяться до вікової групи 60 і старше років. Первинний курс вакцинації від COVID-19 складається із двох доз вакцинації. Якщо це двохдозна доза вакцини, або з однієї дози, якщо це однодозна доза вакцина. Вакцинація може бути проведена як гомогенною вакциною, так і гетерогенною вакциною. І обов'язково людина повинна отримати першу бустерну дозу. Бустерна доза – це та доза, яка додається з плином часу. Завершений первинний курс щеплень від COVID-19 і це проведена первинна вакцинація з урахуванням додаткової дози. Додаткова доза дається тим людям, які мають знижений імунітет, які мають важкі захворювання, які вважаються імуноскомпрометованими людьми або мають додаткову терапію імуносупресивними препаратами. І така доза дається через 28 днів після отримання перших двох доз щеплення. Через 5 місяців після отримання другої дози щеплення людина може отримувати першу бустерну дозу.
Лікар-імунолог Юлія Хорош додає, щеплення від COVID-19 і грипу можна робити і одночасно.
Можна поєднувати щеплення, можна проводити їх в один день, тобто в один день в різні руки можна провести щеплення від COVID-19 і від грипу.
Або ж, якщо людина не хоче зробити це в один день, це можна зробити з мінімальним інтервалом 14 днів або 28 днів.
Найближчим часом очікується зростання захворюваності на COVID-19, повідомляють у МОЗ. Там нагадують, загальний рекомендований курс з первинної вакцинації проти коронавірусу та першого бустера – це 3 щеплення. Перший бустер вводять через 5 місяців після первинної вакцинації. Для групи ризику тяжкого перебігу COVID-19 рекомендовано отримати додатковий другий чи третій бустер.
На сьогоднішній день, згідно рекомендацій Національної технічної групи експертів, дозволена бути введена додаткова бустерна доза, яка може бути введена мінімум через 6 місяців після отримання першого курсу вакцинації або через 12 місяців. В цю вікову категорію людей відносяться люди віком 60, старше 60 років, люди, які мають важкі захворювання, тяжкі форми ожиріння, але мають вікову групу до 60 років, літні люди, які мають вікову групу старше 75 років, і літні люди, які мають вікову групу старше 75 років і мають супутні важкі захворювання.
Однозначно, вакцинацію треба почати із звернення до сімейного лікаря, так як саме в цьому разі вам буде гарантована надана безкоштовна якісна медична допомога. І не тільки медична допомога, але і документальний супровід буде оформлений вірно.
Медики зауважують, люди віком 60+ потребують особливої уваги з боку рідних. Їм потрібно детально розповісти, як відбувається вакцинація, як працює пункт щеплення, які можуть бути наслідки відмови від вакцинації. Тому закликають людей подбати про своїх старших родичів.
Навчання упродовж життя. У галереї мистецтв відбувся круглий стіл, присвячений цій темі. Присутні, зокрема, ознайомилися із європейським досвідом сфери навчання для дорослих. Більше про це дивіться у сюжеті.
Навчання впродовж життя як рушійна сила повоєнного розвитку Полтавської тергромади, передумови та перспективи. Тема круглого столу, який відбувся у Полтаві. Учасниця круглого столу Тетяна Недоріченко, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Вона займається інклюзивною спеціальною освітою і корекційно-розвитковою роботою. На її думку, освіта для дорослих, зокрема педагогів, наразі дуже важлива.
Ми допомагаємо постійно рухатися вперед, тому що, як сьогодні було озвучено, педагог є педагогом тільки тоді, коли він сам навчається. Тому це дуже важливо вміти доносити до людей, що їхній саморозвиток є Велика запорука нашого щасливого майбуття, нашого досвідченого, освіченого, толерантного суспільства.
Леван Квачадзе – представник DVV International в Україні та Молдові. Інститут міжнародного співробітництва надає підтримку в усьому світі для створення та розвитку стійких структур для освіти молоді та дорослих.
Я назву лише кілька аспектів, які, мені здається, для шановної публіки тут могли б бути цікавими. Система освіти дорослих, що функціонує на місцевому рівні, це внесок в місцевий розвиток та як в економічному плані, так і для стабільності місцевої демократії. Це задоволення освітніх потреб громадян та підвищення якості їхнього життя, оскільки визнано, що наявність структур освіти дорослих сприяє сприйняттю життя громадянами.
Присутні ознайомилися з європейським досвідом посилення сфери навчання впродовж життя і обговорили перспективи розвитку в Полтавській громаді.
Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Телеканали ІРТ і «Місто Плюс» з вами 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ми завжди на зв'язку і відкриті до свого глядача. Завдяки злагодженій роботі команди журналістів, операторів, режисерів відеомонтажу та інших працівників нашого телеканалу, мешканці Полтавщини завжди отримують оперативні та об'єктивні новини. З ними ми в ефірі і в соцмережах. У цьому переконуються не тільки ті, хто нас дивиться, а й ті, хто завітав до нас на численні екскурсії. ІРТ та «Місто Плюс» щодня нові завдання, нові виклики.
Сьогодні працівники телеканалу, як і всі українці, хтось воює, хтось пішов з працівників на передову, хтось працює на телеканалі щоденно, готує новини, готує інформацію для нашого глядача, хтось втрачає своїх рідних. Але разом з тим, ми, як і всі українці, очікуємо на головну новину, на нашу перемогу. І я впевнений, що ця новина обов'язково прозвучить і в ефірі телеканалів ІРТ і Місто Плюс. Дивіться нас.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.